Сирієць Абдул був впевнений, що добре заховався у Львові від війни. Тепер же із жахом згадує минулу ніч.
Вообще я в шоке, я не знаю, я... Это первый раз, я тут живу пять лет, это первый раз я вижу такое.
Шум від луснувших шин пробудив весь квартал. Біля будинків палали одразу три автомобіля. Шкода Абдула постраждала найменше. Натомість від легкової Кіа та мікроавтобуса Фольксваген залишились тільки рами.
Я почув вибух. Я від вибуху проснувся, а потім вже, коли за шторкою побачив мигалки від пожежної машини, я вже зрозумів, що щось тут не так. Я заглянув в шторку, дивлюся, палає Кіа. І я вже зрозумів, що моя також бо близько дуже стояла.
Біля Кіа досі лежать обгорілі дитячі речі з салону. Злочинці цілеспрямовано підпалювали саме цей автомобіль. Його власниця молода матір-одиначка з Луганська.
Є в нас допитані люди, є в нас встановлені свідки очевидці даної події, є встановлені наявні відеокамери на фасадних частинах будинку. Але швидше за все, е, як попередньо оглядом встановлено, це зовнішнє занесення вогню.
Сусіди переконують, це вже не перша спроба підпалити машину переселенки.
Десь біля тижня назад е, були підпалювали ковпак, але якось вціліла, а то вже друга спроба їм вдалася.
Хто і за що мститься одинокій матері, наразі невідомо. Жінка ніде не працює та політикою не займається.
За словами потерпілої, е, вона вказала на певну кількість е, людей, яких вона м, підозрює у вчиненні даного е, злочину.
Через загадкові розбірки Олександр залишився без машини та ще без заробітку. Мікроавтобус йому віддав батько спеціально, аби син влаштувався на роботу. Тепер автомобіль відновленню не підлягає.
Її вартість в середньому біля 6 тисяч доларів. Середня вартість. От, о, батько довго працював на шахті на неї кротом. Та стан шоку був, бо рятувати вже не було що, бо прибіг вже був, було полум'я, було людей багато, були пожежники.
У поліції розшукують паліїв, і якщо їх спіймають, то за ґратами піромани сидітимуть аж 10 років.